Вітаю, мене звуть Вадим Єфіменко, це незалежна медіаплатформа «Експерт-КР» і проект «ПолітПростір». Зараз у студії у нас представники Криворізького осередку Всеукраїнського об'єднання «Свободу» Тетяна Соловйова і Євген Загородний.
Добрий день.
Також у нас сьогодні з нами експерт, адвокат та журналіст Сергій Якименко. Отже, двадцять першого грудня, зараз двадцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, минув майже місяць після виборів у Криворізьку раду. І ми підводимо підсумки з цього, з тими партіями, котрі пройшли в якусь із рад. І ми будемо по трьом блокам питань. Перше – це передвиборча кампанія, потім буде поточна ситуація в радах і плани на майбутнє, що, які, що, що ви будете робити. І отже, «Свобода» балотувалась в міську раду і так і не змогла пройти з результатом три і два відсотки, не змогла пройти міськраду. Натомість «Свобода» потрапила в три райради – це Жовтнева, Довгинцівська і Тернівська. Чи можна вважати це задовільним результатом?
Я вважаю, що це можна вважати задовільним результатом, не хорошим, не добрим, не відмінним, але задовільним.
А ви як вважаєте?
Ну, в принципі, погоджуюсь, тому що це перший раз, коли «Свобода», в принципі, на території Центральної України, але ментально Криворіжжя, як таке, це Східна Україна, здобула, в принципі, представництво серед органів місцевого самоврядування. Тому результат цей добрий.
В принципі, після подій тридцять першого серпня під Верховною Радою, коли буде, була кинута граната і загинув один з оборонців, спецназівців, то, в принципі, багато засобів масової інформації похоронило «Свободу» і сказали, що взагалі «Свобода» вже як партія закінчилась. Але натомість, яке було велике здивування, коли «Свобода» потрапила в Київську райраду з дев'ятьма відсотками. А, а от чого не вистачило Криворізькій «Свободі», щоб потрапити в Криворізьку райраду?
Ну, давайте не будемо забувати електоральне поле і розуміння людей ситуації. Тим паче Київ є Київ, і електоральне поле нам дещо інше. Давайте говорити про те, що в Києві партія, опозиційний блок, партія регіонів особливо представництва і немає. На відміну від Кривого Рогу, де партія регіонів, опозиційний блок здобула більшість. Це перше. По-друге, Київ знав і бачив, що насправді відбувалося під стінами Верховної Ради. Тому що дуже багато киян були учасниками, були свідками. Мало того, вони знали, що і як відбувалося. Те, що бачив Кривий Ріг по тридцять першому серпня, це тільки те, що він бачив із телеканалів. Тому давайте рахуватись тоді, чиї канали і кому це було вигідно. От і все.
А що не бачив Кривий Ріг?
А, ну, Кривий Ріг не бачив власним, власними очима, що відбувалося. І жодне незалежне медіа цього не висвітило. Або незалежного погляду не було.
А чому, на вашу думку?
Чому? Ну, тому що «Свобода» невигідна в електоральному полі нікому, тому що «Свобода» є ідеологічною партією, яка не буде йти на перемовини і поступатися в ідеологічно важливих для неї питаннях. Тому вона не вигідна нікому. Ні Європі, ні Росії, ні місцевим олігархам, нікому.
Ну, сейчас Савик Шустер высвечивал это дело очень неплохо, и Тягнибок выступал у него,
А на вашу думку?
А, Шустера, да.
и была представлена оппозиция.
А де, а де показують телепрограму Шустера?
Ну, сейчас три студии в интернете я смотрю.
В інтернеті.
Да. И, кстати, последняя программа была второй по рейтингу, они заказали рейтинг.
А, так, згодна.
После Интера. То что достаточное количество людей смотрит Шустера.
Але інтернет – це ж не все.
І,
Конечно.
і тим паче в кабельній мережі зараз з'явився телеканал три С Савіка Шустера, де так само йде його передача.
Да. Ну, кстати, а кто, кто похоронил Свободу? Мне кажется, никто не похоронил. Там Аваков что-то выступал. Но сейчас мы знаем, что с Аваковым сейчас тоже он может быть как кандидат. Поэтому я не, не, не сказал бы, что ее кто-то хоронил.
Засоби масової інформації, в принципі, говорили про те, що, в принципі, як партія на цьому закінчена.
Да.
А, а на вашу думку, чого не вистачило?
Е, ну, напевно, почнемо від початку, саме від подій до тридцять першого серпня і їх наслідків. Е, ну, мабуть, давайте будемо чесними, у нас дуже багато питань, які піднімаються суспільством, і взагалі те, що відбувається у нас в суспільстві, вони дуже часто заполітизовані. І саме те, що трапилось, перш за все, позиція свободи – це співчуття родині загиблого. Перш за все, ми переймаємось українцями, і то, що потім почали робити з того, що там трапилось, виключно з тих подій, коли свободу без суда і слідства почали звинувачувати, зокрема, і позиція Авакова, який дозволяв собі, ну, досить різкі речі говорити, тобто не проводилось будь-яких слідчих дій згідно з Кримінально-процесуальним кодексом, ну і от відразу почали робити такі ярлики на всю політичну партію, зокрема. Тобто не розібравшись в тому, хто конкретно там був винний. І е, хочу знову ж таки нагадати, що окрім е, «Свободи» під стінами Верховної Ради були ще представлені політичні сили. І різні були активісти. Але всі камні пішли і посипались на «Свободу». А, в принципі, дії влади потім по відношенню до громадських активістів і взагалі не тільки свободівців. А так як ми знаємо, що там е, на даний момент, в принципі, під слідством е, знаходиться близько сімдесяти осіб, і на першопочатках там було дві неповнолітні особи, яких затримувати і утримувати не могли. От. Але вони там знаходяться. Я думаю, що, зокрема, от реакція безпосередньо Києва і регіонів, скажімо так, більш центральних, північних або Західної України, зокрема, де електоральне поле, воно дещо інше, як уже говорила Тетяна, і, звісно, і реакція на такі події інша. Тобто там люди, можливо, більше думають, можливо, більше не довіряють телебаченню. Через те там у «Свободи» дуже гарний результат. Якщо говорити про Кривий Ріг, то у нас теж результат, в принципі, непоганий, тому що до нас приходили і наші прихильники, і просто навіть люди, які за нас не голосують, але вони нам співчувають. І розуміють, що дана справа і дані події тридцять першого серпня, ну, вони не висять виключно на «Свободі». І в цьому не є вина лише Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Те, що там трапилося.
А вы знаете, мне кажется, то, что было тридцать первого серпня в Киеве, он никак не отразился на результаты выборов в Кривом Роге. Для Кривого Рога то, что там в Киеве делают, я думаю, тут другие факторы э, имели, имели значение. А насчет того, что, вот, говорит, удовлетворительный результат или нет, мне кажется, тоже пока рановато говорить. Вот на следующий раз, когда вы пойдете на выборы и сравните этот результат с тем, если он будет выше, вы скажете, да, хорошо, если он будет ниже, то вы скажете плохо. То есть всегда надо сравнивать что-то с чем-то. У них пока, так сказать, дебют. Вот с этим дебютом потом можно будет сравнивать. А что касается, мне кажется, я вот сказал, что с Киевом, наверное, связи никакой. Тут другие, на нашем местном уровне, другие, на мой взгляд, мотивации действуют. Но прежде всего я хочу сказать, что ну, тут немножечко название вашей партии, оно такое имитационное. То партия-то националистическая, так, в глубине своей.
Да.
Это национальное, национальное. Вот первое название, оно было, это присутствовало, да? Потом же...
С Н П О.
А?
С Н П О.
Да, что-то националистическое. Сейчас свобода. Ну что свобода? Вот когда говорят свободу, мне сразу э, всплывает э, «Свободен наконец». Это на могиле Мартина Лютера Кинга написано. То есть свобода это, ну, это либеральная партия, например. Но вы же не либеральная партия, вы националистическая партия. Поэтому, мне кажется, тут немножечко вводит в заблуждение вас. И то, что в Кривом Роге, город, где очень много людей ранее судимых, так или иначе, то вот это как раз работает на вас. Я, знаете, из Сибири все время мы с пацанами ходили в баню там рядом с такими местами, там были все в наколках, мы рассматривали. Чаще всего было «цени свободу» написано, понимаете? Вот много людей, которые ценят свободу, и ваша, может быть, они тоже отдали вам не, хороший процент голосов.
Я з вами не погоджуся.
Вы не, не отслеживали это дело?
Я з вами не погоджуся.
<laughs>
Не погоджуся, тому що е, ті, хто голосують за свободу, ми не маємо випадкових голосів.
Да, пожалуйста.
І ніколи їх не мали. Тому що більшість інформації, яка присутня про свободу, а вона реально присутня, вона або негативна, або відсутня.
Ну вы социологию проводили? Или вы так просто говорите?
Е, ні, соціоло...
Вот вы опрашивали этих людей, почему они за вас?
Соці... Ні, соціологію проводили, послухайте, розумієте, ми не ті люди, які знаходимося відсторонено від свого електорату.
Угу.
А, у нас партійців, кожен партієць, кожен депутат, кандидат у депутати відстояв на наметі. Мало того, ми стоїмо на наметах, проводимо агітацію, несемо свою ідею в люди, незалежності від того, вибори, після виборів, далеко до виборів. Ми регулярно спілкуємося з людьми. І те, що ми бачимо, і те, що ми відчуваємо, це багато, це дуже велика різниця. Якщо рік тому, навіть більше, да, десь півтора роки на нас легко на наметах могли сказати фашисти, нацисти, дехто підходив, питав, а що це за партія, то зараз таких людей не лишилося.
А яку взагалі Київ ставив вам умову на виборах?
У нас Київ не ставить умови. У нас Київ вірить, так само, як і ми, що ми докладаємо максимально зусиль і підтримує нас. А Київ, у нас все централізовано і вертикаль внутрішня доволі сильна. А той результат, який ми здобули, це та ті сили, які ми доклали. Ми зробили свої висновки, ми зробили роботу над помилками, так звану, і ми будемо йти далі. Як він оцінює? Він оцінює, що це задовільно. Для Кривого Рогу це непогано, але це могло бути і краще. Але для того, щоб було набагато краще, треба було роботу проводити трошки сильнішу і раніше. Скажімо так.
Вот так вот. Я вот сказал, имитационный характер названия немножечко. Ну ладно, так, на мой взгляд, вы можете не согласиться. Но еще один момент. Но вот мне известно, что вам задают вопрос, сколько членов вашей партии в Кривом Роге. Вы говорите, это, эти данные засекречены, вот, уважаемые, и вы сейчас, да.
Да. Да.
Но это масонская ложа какая-то уже, понимаете, засекречена.
Ні. Ні, послухайте.
А почему, почему не открыть и не сказать, сколько членов вашей партии в Кривом Роге? И тогда можно будет сравнить количество членов и количество депутатов посмотреть.
Послухайте.
Уже можно какие-то выводы делать.
А, я, я поясню, чому ця інформація закрита.
А так, да.
У нас політична структура дещо відрізняється від політичних структур інших партій. І всередині ми один за одного дуже відповідаємо. А дуже багато іноземних організацій цікавляться нашою організацією. І коли почалася елементарно війна на Сході, якщо ви аналізували, що відбувалося на Сході, то першим, на кого впав удар, це саме на свободівців.
Да.
Свободівці розпотрошили в Луганській області. Сво-, е, молодих соколят почали вилавлювати і засаджувати у полон. І першими, хто отримував, коли був Майдан і антимайданівський рух на Східній Україні, першими, за ким е, йшла активне, в-, йшло активне виловлювання, це були свободівці. Звідти закритість інформації.
Да.
Добре, давайте поговоримо про нинішню ситуацію. В Жовтневій райраді був обраний старий керівник. Чому це сталося?
Тому що й були зрадники, тому що не у всіх така дисципліна, як у свободи.
А на вашу думку, хто ці зрадники були?
На мою думку, ну, я не буду говорити свою думку без об-, необґрунтованих фактів. А факти є. А, я думаю, що вони вам підтвердяться і всіма, але це треба збирати повністю представників кожного сил. Е, зрадники, е, були від таких сил, як Блок Петра Порошенка, Блок Юлії Тимошенко і, е, Укроп.
Дякую. А по Тернівській райраді, я знаю, що балотувався від «Свободи»
Ну так, да.
Да.
райраду, і він так і не зміг пройти.
Да.
А чому, на вашу думку, що йому не вистачило?
М, знову ж таки, через зрадників.
Ну і знову це такі Б П П, БЮТ, Укроп, на вашу думку.
Да. Е, Б П П.
Нет, нормально. Кругом зрадники.
Ні, послухайте.
Партия «Свобода», национализм не, не, не звучит.
Послухайте.
Количество членов засекречено.
Ні, е, я вам...
Вы прямо какое-то такое боевое подразделение.
Ну, смішки, сміш, смішки, смішки сусідової кішки, як своя здохне, то...
В оккупи-, в оккупированной стране также есть. <laughs> Не, ну да, если считать Украину оккупированной, допустим, то да, надо скрываться, надо скрывать количество членов, надо называть себя другим именем, да, надо кругом зрадники.
А, ні, другим, другим ім'ям це вже правий сектор. <laughs> У нас поки що все по власним іменам.
Но вот вы говорите, а правый сектор разве не меньше их там в Донецке и Луганске гоняли, правосеков, чем, чем свободовцев?
А, так, так, я ж, ми, ж, ми, так ми говоримо за свободу чи за правий сектор?
Но вы говорите, что свободовцы больше всего репрессировали на территории Д Н Р, Л Н Р. А я, насколько знаю, больше правосекам доставалось и достается.
А, правий сектор.
Вибачте.
Правий сектор, я говорю за ті моменти, коли тільки-тільки починалися заворушки. І давайте говорити, що правий сектор на момент чотирнадцятого року був тільки сформований, а «Свобода» на той момент скільки років вже існувала?
Да.
Нашій партії більше двадцяти років.
Ну, ну хорошо, там, может быть, и угрожает что-то свободе, а здесь-то и ничего не угрожает. Хоть один эпизод, прецедент, когда свобода пострадал, его побили там или что-то с ними сделали, мусорную люстрацию или что-то подобное.
А,
Здесь в Кривом Роге.
а, а...
Я не знаю ни одного такого случая. Зачем скрываться?
Ну, звичайно, ви не знаєте такого випадку, того, що у нас працюють люди, щоб таких випадків не було.
Ну.
Взагалі, вернемось до Тернівської райради.
До Тернівсь...
У вас своя контрразведка есть,
До
До Тернівської я
своя, понятно.
Тернівської все-таки.
вам поясню, чого я не звинувачую, просто були домовленості по патріотичним силам, по кожному району, і кожен район відпрацьовував механізм, як виявити зрадників, і кожен район випрацьовував механізм, як зробити так, щоб вірити один одному, тому що ми розуміємо, що між партій довіри немає не тільки у «Свободи» до інших партій, але й у інших партіях до інших. Щоб не було пинання м'яча, що зрадив не я, то інші, були певні методи, якими ми намагалися виявити, якщо врешті-решт хтось е, піде на зраду, то хто це буде, так званий хто це буде тітушки. І ці методи нам дозволили виявити хоча б не персоналі, але хоча б партії. Ми це виявили, тому я можу з упевненістю називати конкретну партію. От і все.
У меня такое ощущение, что здесь времена ОУН, когда с Красной Армией воевали, когда же был Степан Бандера и прочее, прочее, вот такая вот лексика.
Ну, в нас націоналістична організація.
А хто взагалі вас спонсорує?
Що?
Хто вас спонсорує? Ось давайте ми подивимось
Нас?
Тем более закрытая информация.
графік. Давайте ми подивимось графік, так, скільки
<laughs>
Будь ласка.
витратили політичні партії на цю передвиборчу кампанію. «Свобода» витратила дев'яносто сім тисяч і десять гривень.
Да.
Невеличка сума у порівнянні там з іншими політичними партіями. Хто взагалі спонсорує?
Но это официальные данные, очевидно, да, которые они засветили.
Які? Це офіційні дані, так.
Перша найбільша кількість цієї суми – це безпосередньо застави. Це застава міськради, застава кандидата у мери і застава райради. Заставу нам покривала, повністю надала, надав центральний провід, Центральна економічна рада, щоб ми мали можливість більше тих коштів, які в нас були, витратити на свою власну кампанію. Мало того, у нас в партії наш статут відкритий, його можна прочитати на центральному проводі, на сайті центрального проводу, і в нас всі осередки внутрішні будуються точно за таким статутом. Це будується економічна рада.
Крім того, є партійці, є членські внески, є певна економія, і кожен вкладає стільки, скільки може в свою кампанію. Не конкретно в свою, а в партію, конкретно в організацію. Так само у нас створена економічна рада. Це люди, які малого бізнесу, середнього бізнесу, їх не так багато, їх зовсім не багато, але вони вносять свої внески, які дещо більші, і за рахунок цієї економічної ради ми можемо дозволити собі певне фінансування на виборах. Мало того, кожен партієць може внести свою суму. А оскільки, ну, знову ж таки, повторюся, у нас партія дещо інша, у нас люди не приходять на вибори. У нас партійці по два, по три, по п'ять років, по вісім років. Відповідно, вони знають, що вибори, і треба буде допомога не тільки собі, треба допомога партії. Ми це робимо не для того, щоб конкретно хтось з нас пройшов раду. Ми це робимо для того, щоб щось змінити. Е, Відповідно, ми шукаємо найкращі шляхи. Ми можемо щось змінити краще, не з вулиці, а зсередини. Тому ми йдемо в владу. У нас немає влади заради влади. А тому задля ідеї, тому йдуть і кошти.
Добре, от взагалі ви тут багато говорили, що свободівців притісняють, і, в принципі, одне з них зрадників, ви казали блок Петра Порошенка. Взагалі, ви свого часу проводили ходу у Кривому Розі, свободу політв'язням, і описуючи цю подію, котру ми зараз побачимо, ви називаєте, що у нас зараз діє режим Порошенко-Аваков. Ось можемо побачити, так, офіційна сторінка на Фейсбуці, і ви пишете, що на підтримку репресованих режиму Порошенка-Авакова. В той же час, буквально там через місяць, ви пишете зовсім іншу інформацію, наприклад, от давайте подивимось, ви пишете, що ви створюєте Координаційну раду патріотичних політичних сил у Кривому Розі разом з блоком Петром Порошенка. Це не зрада виборців? Ви ж казали про те, що режим, і за вас голосували люди, котрі проти режиму Порошенка-Авакова. А тут ви з ним об'єднуєтесь.
Дивіться, перше, є питання центральної влади і є питання місцевих осередків. Якщо у «Свободи» місцевий осередок відповідає за всі дії центрального проводу, а центральний провід відповідає за всі абсолютно дії місцевого осередку, то, я так розумію, у більшості партій такого немає. А, і коли ми говоримо, що нам важливіше, розказувати, який Порошенко Аваков поганий, чи все ж таки десь подолати регіоналів, то ми вибираємо із двох зол найменше. Ми маємо розуміти, що на рівні Києва опозиційний блок не зберіг своїх е, безпосередніх е, перших місць. Опозиційний блок вже відходить, частково відходить. У Кривому Розі він має більшість. І ми розуміємо, щоб з ним тут якось боротись, нам не лишається нічого іншого, ніж якось об'єднуватись. Я не скажу, що ми...
Тобто при режимі Януковича готові були об'єднатися з партією регіонів задля того, щоб проти комуністів.
Перепрошую.
Ну, тобто у нас є режим, так? Був режим Януковича, І, і ви, ну, не об'єднувалися з ним, тому що це режим.
А ви ж...
Зараз режим Порошенка-Авакова, як ви кажете, ви з ним об'єднуєтесь, бо є більше зло.
Ні, ну це, ви знаєте, трішечки невірно. Тут ви поспішаєте і забігаєте. Чому? Тому що, по-перше, слід розуміти, що ситуація на місцях дещо різна і вона представлена дещо різними людьми. Ну, наприклад, ми маємо, да, там, яскравий приклад того ж самого інавгурації Вілкула, коли прийшли, здавалося б, абсолютно політичні сили опозиційні до режиму регіонів, себто «Батьківщина», яка, наприклад, вище керівництво позиціонує себе безпосередньо проти регіонів і виступає проти регіонів. І, скажімо так, керівник Юлія Тимошенко у свій час була регіонами засаджена по політичним мотивам до в'язниці. Місцева «Батьківщина» виступає за регіони. <clears throat> Якщо казати про режим Порошенка-Авакова, ми не зрікаємось того, що ми писали і казали. Тому що цей режим, він не виправдовує просто очікувань українців після Майдану. І те, що зараз є репресовані, політрепресовані, і їх більше, ніж за часів Януковича, ну воно говорить само за себе. Але, е, наприклад, Б П П на місцях, от коли там ми кажемо, наприклад, про якусь координацію дій, ну це, принаймні, за свої вчинки вони тут мають відповідати принаймні самі. І це люди, з якими ще можна вести діалог. Тобто, і заради того, щоб, не знаю, перемогти тих же самих регіоналів, які становлять тут загрозу абсолютно для всіх, є певні, скажімо, так, от, такі от важелі.
А потім, як ви будете перемагати блок Петра Порошенка?
Що ви маєте на увазі?
Ну, тобто ви з ними разом, хоча йшли, як можна сказати, проти них. Ви йшли проти опозиційного блоку, проти блоку Петра Порошенка. А зараз ви з ним об'єдналися.
Але ми проти них йдемо? Але ми проти них йдемо?
Ну, це важко назвати об'єднанням, це ж не створення якогось блоку, розумієте, політичного.
Ну,
Це просто зараз ситуативна ситуація така виникла. Тобто це, в політиці це називають ситуативні союзники. Тобто, коли зараз на даний момент ми маємо вирішити якусь певну проблему. Певна проблема – це регіони.
Да нет, ну все нормально. Нет постоянных врагов, друзей есть постоянный интерес. Это общая такая теза, мне кажется, тут их упрекнуть в этом нельзя.
Я вам все-таки, я вам все ж таки заперечу з приводу об'єднання з регіоналів, з регіоналами проти комуністів, тому що регіонали і комуністи – це дещо різні речі.
Правильно, пускай договариваются.
Якщо регіонали...
ну, як приклад, я сказав.
Е, поганий приклад, поясню чому. Тому що регіонали і Порошенка, е, Порошенко – це, в принципі, е, ті партії, які між собою всередині структурно майже однакові, хоча різних поглядів європейського або антиєвропейського спрямування. А комуністи – це ідеологія.
Добре, а які тепер у вас плани на майбутнє в радах, в яких ви будете?
Перш за все, це зміна, скажу таку банальну фразу, зміна життя району на краще. А тепер по поличкам, як же ж змінити? Перш за все, це зміна регламенту.
Имея одного-двух депутатов, да, в Раде.
Знаєте, маючи одного-двох депутатів, ми, незважаючи ні на що, претендували на голову райради, і з тридцяти, із тридцяти чотирьох ми мали шістнадцять за.
Понятно. Да? Это в каком районе?
Да, в Тернівському. Маючи всього лише, як ви сказали, два депутати.
Это интересно.
Це зміна регламенту, це слідкування за роботою і чистотою прийняття, чесністю прийняття рішень в райрадах. Безпосередньо райони у нас відповідають А за Ж К Х, Б за освіту. Отже, відповідно, виконання усіх освітніх установ не тільки на папірцях, а в реалії, прийняття Ж К Х і недозвіл розтринькання тих коштів, які туди приходять, земель, щоб не повторювалось таких ситуацій з розкраданнями труб, як в Довгинцівському району, коли Довгинцівська райрада дала дозвіл на їх викупку. Це не дозвіл такого незрозумілих і слідкування за освітянськими закладами, щоб у нас не було на виставках квітів карти без Криму, щоб у нас не було розповіді площі України в освітянських закладах, де розказують, що площа України у нас вже менша, тому що у нас Крим, Донбас і Луганщина вже не є Україною. А таке в освітянських закладах у нас в Кривому Розі зараз є. Тому маємо знайти максимально великі важелі, щоб це змінювати.
І якими методами ви це збираєте змінювати? Бо е, коли згадують свободу, це, в принципі, зазвичай не е, якісь політичні рішення, це завжди в Верховній Раді блокування трибуни, це якісь хода обов'язково, тобто фаєри. І от що те, що ви говорите, якось з цим не складається.
А ви знаєте, що депутати, які найбільше подали законопроєктів повноцінних, це саме свободівці. Більше ста подав Іллєнку, більше ста подав Левченку. В попередньому скликанні те саме Кошулинський, те саме Фаріон, те саме, підкажи мені,
В принципі, Осуховський є, є просто статистичний центр «Опора» соціологічний.
Осуховський, да.
Ви там можете ознайомитися з даними. От в трійку лідерів входять свободівці. Це і депутатські запити, і звернення безпосередньо, і законопроекти.
Законопроекти.
І, мабуть, давайте ми нагадаємо про ту зараз декомунізацію, яка почалась. Свобода говорила це ще від часів свого створення. І від часів свого створення вона це пропагувала. І це є в програмі. І решті-решт, от такими маршами, от такими флеєрами ми домоглися фактично того, і в цьому теж є заслуга Свободи, що процес декомунізації був розпочатий і проєкт законів був прийнятий. Пакет законів.
Добре, ну це Верховна Рада, а у нас як ви збираєтесь? Якими методами?
Такими ж самими методами.
Такими ж самими.
Не, ну раньше на наметах выступали, сейчас они смогут выступать уже в залах рад, это, это уже другой уровень.
Добре, взагалі так, у «Свободи» в одній з соцмереж зазначено, я процитую, головною метою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості. Що значить це національної справедливості? Тому що у більшості людей виникає питання, ну тобто це націоналісти, це люди, котрі, можна сказати, сповідують націоналізм, фашизм і інші речі.
Ні-ні-ні, ну фашизм це ви вже занадто переходите межу. Фашизмом тут і не пахне. <laughs> Я вам що скажу.
Ну, виходячи з цього,
Дам відповідь, дам відповідь вам словами Олега Тягнибока. Україна має бути такою державою, де всім має бути добре, а українцям найкраще.
Оце і означає національна справедливість.
Тобто українці повинні бути кращими, ніж, наприклад,
Ні, я не сказала,
Только потому, что они
румуни.
що... Ні, почекайте, я не сказала, що українці мають бути найкращі.
украинцы, да. Другие, наверное, не с этим не
Я сказала, як жити.
Ви так і сказали. Тобто, як ви сказали?
В Україні має, має... <laughs> Перепрошую, повторюю ще раз. В Україні має добре, має добре бути всім, а українцям найкраще.
Найкраще, тобто, а іншим просто добре.
Да. Але я не сказала, що комусь має бути погано.
Добре, дякую.
Це гра слів.
Сьогодні з нами, сьогодні з нами був, було Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це були Тетяна Соловйова і Євген Загородний, а також з нами був експерт, адвокат і журналіст Сергій Якименко.
Давайте пожелаем, чтобы она выздоровела поскорее, потому что она сюда пришла с, с ногой в гипсе. Вот камера не видит, у нее там под столом гипс, да.
Спасибі.
Но это не, не, не враги, да, это вы сами.
Спасибі. Ні, це не вороги.
Выздоравливайте поскорее, вам
До зустрічі.
Спасибі.
понадобится.
Спасибі.
До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.